Вітаю вас, друзі, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Важко уявити справжнє українське село без сала, без м'яса і, звичайно, ковбаски. Тому сьогодні будемо ділитися з вами рецептами приготування ковбаски та смачного цікавого рулету. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, я постараюсь вам більш детально все розказати. Звичайно, як заведено в кожному українському селі, майже в кожній господі, на великі свята маємо свіжину. Тому цього разу розділяємо, відділяємо підчеревину, яка обов'язково закопчується, філе, сало, яке засолюємо, заморожуємо. Загалом ми маємо досить багато різних українських рецептів. На кожне свято ми стараємося приготувати великий вибір м'ясних закусок, щоб зробити красиву м'ясну нарізку. Там і сало, і м'ясо, і печене, і копчене, ковбаска, різні рулети, паштети, сальсисон, як у нас кажуть. Сьогодні я хочу більш детально вам розказати і показати, як ми готуємо саме ковбасу і рулет. Розпочинаю з приготування ковбаси. Коли кабан розділили на шматочки окремо, там і сало, і смалець, це все вже заготували, починаємо нарізати ковбасу. На ковбасу використовуються більше такі обрізки. На ринку, якщо ви це купуєте, можна купити гуляш, але рекомендую ще взяти невеличкий шматочок такого хорошого м'яска, чи то з лопатки, чи то стегна, вже що у вас є. Ковбаси ми готуємо завжди досить велику порцію. Колись її багато запікали в печі, не було ж морозильних камер, і заливали смальцем, або ж закручували в банки. Як закрутити, зробити таку заготовку, сьогодні я вам трішки далі розкажу і покажу. Більшу частину м'яса я нарізала такими досить великими шматками, тому я вам скажу, що і швиденько все робиться це. А такі, знаєте, обрізки, пліви, які вже важко порізати, я пропускаю через м'ясорубку з найбільшою насадкою. Там таких три відділа. І цей ніж і називається для ковбас. Це все між собою поєднуємо. І зазвичай, якщо це в день, коли заколюється кабан, ми просто нарізаємо це все, а вже на наступний день заправляємо ковбасу. Або ж можна і на другий, і на третій. Нам потрібно, щоб м'ясо відпочило, так би мовити, перед приготуванням. Дуже рекомендую вам, тому що якщо зробити прям аж свіжесенького сьогоднішнього м'яса, що ковбаса, що запечене м'ясо буде жорстке. Краще все-таки заправляти і готувати вже на наступний день.
І уже коли в мене все подрібнене, я додаю сюди багато-багато часнику. Чесно скажу, у мене порція величезна, тому все роблю на око, так як ми звикли. Але коли ви робите менше, я вам обов'язково в рецептурі в описі під цим відео розпишу більш детальний конкретний рецепт. За смаком додаю улюблені спеції. У мене це часник, перець, гірчиця в зернах і обов'язково холодна, така, можна сказати, льодяна вода. І замішуємо уже ковбасний фарш. Також зараз можна і придбати, мені подобається готова суміш для колбаси, спеція. Також цікава і смачна, можна не купувати окремо вже гірчицю. Скажу вам чесно, колись завжди була чорна гірчиця, мені більше смакує жовта, а тут ви вже дивіться, як вам більше до вподоби. Гарненько вимішуємо ковбасний фарш, але я вам ще раз повторю, що в мене фарш охолонув, він з холодильника холодний. Вимішуємо до тих пір, аж поки повністю так гарно все не охолоне. Паралельно мама розпалила піч, час від часу ми її помішуємо. Загалом наша піч нагорає десь дві з половиною-три години, все ж залежить від кількості дров. Якщо ми будемо випікати суто ковбасу, два невеличких оберемка вистачає. Якщо ж ми будемо запікати ще й м'ясо, великі куски, тоді беремо більше дров, щоб піч натопити крепше. Залишила я фарш, щоб він відпочив, паралельно займаємося підготовкою до приготування рулету. Сьогодні в мене рулет буде приготовлений на вельоні. Що це таке, розкажу більше, і з яєчними млинцями. У мене один млинець, одне яйце. Я його просто збиваю з дрібочкою солі і обсмажую на сковорідці з капелькою олійки. Вони смажаться, ці млинці, дуже швиденько, буквально по одній хвилинці. Далі я взяла фарш. У мене в таких пропорціях один до трьох співвідношення свинина, курка. Далі я додала часник, знову ж таки, як завжди, спеції ваші улюблені, можна додати до фаршу, перець за смаком. І це все гарненько перемішую. Я вам скажу, що мама досить часто, коли готує різні м'ясні рулети, вона ще й використовує рульку. Знаєте, от коли вдома є, обрізаю оцю шкірку лишню, кістку залишаю на холодець, а саме м'ясо з рульки, воно дуже гарно тримає потім купи і рулет виходить таким щільним.
Формувати рулети буду за допомогою рукава для запікання, і тепер беремо основу. Ось в нас в народі це кажуть вельон, але по-правильному це жирова сітка, яка обмотує шлунок. Для того, щоб він не мав свого запаху, ми перед приготуванням на годинку-дві замочуємо в розчині. На один літр води додаємо сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету. Воно там замочується, потім гарненько все промиваємо і все, можна формувати рулет. Я з даної пропорції продуктів, які пропишу в описі під цим відео, готую два рулети. Розклала жирову сітку, далі шар фаршу. Знаєте, яку я ще помилку зробила? Мені треба було невеличкою смужкою поверх омлету додати ще фарш, тоді серединка буде взагалі дуже і дуже щільною. І за допомогою рукава стараюся сформувати такий щільний рулетик, ковбаску. Я дуже люблю експериментувати з різними видами начинки. Мене мама навчила ще з дитинства. Мені подобається, як рулет виглядає на м'ясній тарілці на нарізці. Якщо до свята, це взагалі те, що треба. Дивіться, з фаршу можна приготувати щось цікавеньке. Ущільнюємо рукав, обов'язково ще ущільнюємо все ниткою. Я думаю, що кожна господиня розбереться, як їй це зручніше. Про рулети, що можу сказати, що в мене є досить великий асортимент їх приготування. Можете перейти на YouTube канал «Смачно, просто та доступно», там просто десятки рецептів. Думаю, що щось для себе ще цікавеньке побачите і підберете. Ось таких два щільних рулета у мене вийшли, дуже задоволена. Піч у нас вже майже нагоріла, лише годинки півтори точно буде горіти, тому беремо кишки, які вже мама очистила, і буду начиняти ковбасу. Зараз її досить легко начиняти, я з цим завданням справляюся сама. Мені, наприклад, самій набагато це зручніше робити за допомогою електричної м'ясорубки. Але колись це так гарно був проведений час з родиною, з рідними, з близькими, були ручні м'ясорубки. Один крутить, другий начиняє, формує ковбаску. Ну, загалом були гарні часи, ми все встигали, всі все встигали, а зараз всі кудись поспішають, нічого не встигають, що мусиш сам брати і начиняти ту ковбаску, як то кажуть. Але знаєте, що я вам скажу? Найсмачніша ковбаса, як каже мій тато, пихана пальцем. Це точно.
Колись також не всіх і були ті ручні м'ясорубки, тому і пхали пальцем. Уявіть таку порцію ковбаси, це ж, мабуть, цілий день її треба було начиняти. Я вже, слава Богу, тих часів не застала, але за розповідями мами з татом було цікаво послухати, як вони колись це допомагали і робили. Зараз завдяки сучасним технологіям все робиться максимально швидко і легко, тому буквально п'ятнадцять хвилин і моя ковбаска сформована. Ще раз, друзі, повторюся, що точні рецепти приготування кожної із страв будуть прописані в описі під цим відео. А ви напишіть мені в коментарях, чи вам подобається такий формат, коли я вам розказую різні нюанси приготування. Мені дуже цікаво почитати ваші сімейні історії рецептів приготування, тому, якщо маєте можливість, пишіть в коментарях, як готуєте ковбаску саме ви. Можливо, у вас є якісь цікаві рецепти, діліться, я обов'язково за вашим рецептом щось приготую і відзніму відео. Вам, я думаю, також буде приємно. Далі, уже коли вся ковбаса сформована, я беру деко, в якому ми будемо все випікати, і ущільнюю ковбаску. Тут уже залежить від чого. На Великдень ми зазвичай робимо круглі ковбаски, тому що пригощаємо ними рідних. Потрібно покласти кільце ковбаски до кошика. Але половину ми завжди робимо такими продовгастими формами. Для мене особисто таку ковбасу набагато краще нарізати на м'ясну нарізку, і вона гарніше виглядає, зручніше, так би мовити. Але ми не всю завжди випікаємо, часом можна і взяти ковбасу в морозильну камеру вже готову, нафаршировану. Також буде дуже зручно, ви собі дістали і в будь-який момент можете запекти таку смакоту. І в будинку буде аромат домашньої ковбаски, і постійно у вас буде смачна заготовочка, в будь-який момент запекли і готово. Я, наприклад, особисто собі завжди зберігаю такі заготовки. В печі вогонь вже не горить, мама повністю розподіляє жар, щоб, як то кажуть, піч належалася. Коли піч абсолютно біла всередині, це означає, що вона вже готова, можна випікати. Також мама вже підготувала ще одне деко паштету і замаринувала м'ясо. До речі, рецепт приготування паштету вже є на моєму каналі, тому переходьте за посиланням, яке я прикріпляю в описі під цим відео. Готуйте, він дуже смачний, ніжний і простий у приготуванні. Піч, як каже мама, вже належалася, виймаємо жар. Ми ніколи не залишаємо жар, хоча я бачила, що деякі господині навіть в нашому селі залишають жар в печі. Ми того не практикуємо, наша піч дуже гарно нагорає, вона дуже гаряча і все в ній прекрасно готується. Тому я вам скажу чесно, коли ми робили ремонт, ми її обкладали, навіть не реставрували всередині, тому що вона дійсно дуже гарно випікає. І пироги, і різне м'ясо, тому ми старалися її зберегти, і в нас вона вийшла така низька, з нею зараз не дуже зручно працювати, тому що колись вона була вища, бо ми піднімали підлогу, але не шкодуємо про це. Вона була варта того, тому що зараз знайти майстра, який збудує дійсно достойну піч, дуже важко.
М'ясо ми відправляємо в самий куточок, воно буде найдовше запікатися, а у деко з колбасою додаємо десь одну склянку, мілілітрів двісті-двісті п'ятдесят води. Закриваємо десь через півгодини. Зазвичай буває, ковбаса пускає багато соку, стіджується лишній жир, вона перевертається. Цей процес уже завжди контролює мама. Вона у нас головна господиня, я біля неї ще вчуся. Але скажу так, якщо мені вже прийдеться спробувати запекти щось в печі, я думаю, що я вже справлюся, бо я виросла в цьому. З самого дитинства мене мама привчала до приготування у печі, на плиті. Знаєте, ніколи не могли подумати, що в теперішній час це може знадобитися навіть не тільки це діло смаку, а й ось така потреба, на жаль, нас застала. Але, слава Богу, що маємо таку можливість. Хочу тепер ще показати, як зберігається гарна ковбаска в банках. Як тільки вийняли з печі, це, звичайно, процес нелегкий, все таке гаряче-гаряче. Я нарізаю порційними шматочками ковбасу і заповнюю у стерильні банки. Ми їх простерилізували над паром, а кришки проварила. І поки це все гаряче, закриваю. Можна ще додати розтопленого гарячого жиру і перевернути доверху, щоб зверху ковбаса була покрита жиром. Я цього не роблю, не плануємо його довго зберігати, але так місяць, півтора-два ковбаса прекрасно зберігається у погребі чи в холодильнику, можете не хвилюватися. Хоча зараз є морозильні камери, це взагалі немає потреби. Я зробила всього декілька баночок, щоб відправити цей смаколик. Ось така ароматна і дуже смачна ковбаска готова. Я дуже люблю гарячу ковбасу. Я вам скажу чесно, навіть коли вона після свят залишається, шматочок, я люблю її розігріти на сковорідці. От просто обожнюю смак домашньої гарячої ковбаси. Але чесно скажу, я єдина така в своїй сім'ї. Решта всі люблять саме холодну ковбаску, захоловшу. А ви напишіть в коментарях, яка вам більше до вподоби.
Оце то смакота.
Далі мама винесла все на холод, зараз зима, то це не проблема.
Угу.
Охолонуло в нас м'ясо, яке мама начиняла, яке ж воно смачне, знаєте, що б там не казали, але страви, приготовлені в печі, вони мають зовсім інший смак. Звичайно, це домашнє м'ясо, це свинина, вирощена на домашніх продуктах, повністю натуральна. Цей смак не зрівняється, в якому б магазині чи крафтовому ви його б не купували, повірте, я це знаю, вірю, саме тому ціную своє домашнє, за що дякую батькам за можливість куштувати, смакувати такі страви. А як я люблю це готувати, вам просто не передать. От м'ясо – це прям моя насолода, це найбільше, що мені приносить задоволення. Да, я люблю випікати пиріжки, я люблю робити різні тортики, але коли я готую ось такі м'ясні закуски, Я прям просто кайфую. Паштет, він вийшов неймовірно ніжний. Дуже-дуже подобається випікати в формах. Колись робили такі хлібці, а потім ще була мода і запікали, як, як казала бабуся, в панчохах такі хлібчики також. Ми зараз з мамою навчилися робити так і нічим не гірше, дуже подобається. Паштет щільний, але в той же час дуже і дуже ніжний. Ну і показую, який вийшов в розрізі рулет. Дуже гарний, смачний, ароматний, але єдине, що кажу, всерединку треба було додати трішки фаршу. Бачите, яка малесенька дирочка, але подивіться, як він гарно тримає форму і прикрасив м'ясну тарілку. Сьогодні зробила ось такий варіант. Думаю, що вам сподобається. А ви, друзі, напишіть в коментарях, чи вам сподобалось таке відео. Мені найголовніше, щоб я вас не стомлювала. Тому пишіть, більше розказувати, чи все ж таки казати щось конкретне, а залишати вам більше часу для відпочинку, щоб надихнути вас створити смачненькі домашні справжні українські страви. До нових зустрічей, друзі, як завжди, на моєму каналі, де готується і смакується українська кухня.